Козірожки, вітаю, мої дорогенькі, дві тисячі двадцять шостий рік для вас, козіроги. Рік дві тисячі двадцять шостий. І так, покажіть мені, козіроги. Карта року. Двойка кубків. Е, За вами будуть наблюдати. За вами будуть наблюдати, за вашими діями, за вашим життям, за вашими м, якимись договорами, за вашими любовними історіями, да? За всіма вашими рішеннями і контактами будуть наблюдати. Це не помішає вам е, бути досить успішною людиною. Досить успішною людиною. Хтось зустріне своє кохання, хтось найкращого друга, подругу, да? Хтось партнера, з яким буде працювати. Е, Хочу вам сказати, що по двоєчки кубків це такий, ну, сприятливий рік, приємний. В яких енергіях козіроги будуть проживати? Ілюзії, сонце, п'ятерка пентаклей. А, так, ну у вас спадуть ілюзії по поводу ваших заробітків. Да? По поводу заробітків щось треба буде проясняти, десь ви потеряєте, десь навпаки ви засяєте. Е, скажімо так, ем, вам важливо вибрати одну ціль і в неї бити, не розпиляти своє, м, свою увагу на багато цілей. Бо коли ти хочеш все і зразу, да, і любов, і е, гроші, і владу, і фінанси, і здоров'я, і секс, да, та воно таке розп, розп, <laughs> розпиляєшся. Все і зразу більше всього получити не, пол- е, не, не, не вдасться. А коли ти на чомусь одному сосредоточишся, да, то за- будеш сяяти. Е, зможеш ще допомагати іншим. Хтось допомагатиме тобі. Е, ну, скажімо так, переможний рік. Що б там не було в цьому році, е, твоя зірка сяє, твоя зірка сяє. Оцю карту хочу уточнити. Це що? М, Що, все, що стосується е, фінансів, е, тіньових якихось фінансів, можливо, да, е, при, м, більше всього вийде наружу, прийдеться його якось обілити, да? Біл, білу касу пред'явити, чорну вивести в білу. Е, Але по сімірочці жезлов е, ви виходите переможцем в цьому році, і що б там не відбувалося, е, у вас все повинно бути ок. Порада, маг, все залежить тільки від тебе. В тебе є всі інструменти для того, щоб е, втілити в життя всі свої мрії. Це твій рік. Твій рік. Козірогам улибається удача в двадцять шостому році е, в усіх сферах, і все в їхніх руках, всі інструменти для успіху в ваших руках. Дійте, е, вищі сили за вас, е, вам сопутствує удача, вперед.